Це мій П К на сокеті A M чотири, котрим я користуюся з липня двадцять першого року, майже три з половиною роки. Чого в ньому тільки не стояло з процесорів. І Ryzen три шістсот, і згодом п'ять сімсот G, коли світло вимикали з самого початку, дуже прямо виручав малим споживанням і роботою від акумулятора. п'ять сімсот ікс до сьогоднішнього дня в парі з картою R T X сорок сімдесят Ti Super. Старшу карту не було вже сенсу до нього ставити, як на мене, хоча і ця надто жирно для нього. З карточок спочатку була джі ті екс десять вісімдесят, потім R T X тридцять шістдесят довгенько, і от максимальна карта зараз стоїть сорок сімдесят Ti Super. Незмінними лишаються лише корпус, блок, оператива і, звісно, мамка. Так ось, це буде останній апгрейд цього заліза. І апгрейд дуже простий. Ryzen п'ять сімсот ікс три D з Аліекспрес, що має розкачати мою віддяжку до небес. І вона видасть більше і навіть, можливо, все, на що здатна. Чому я це роблю?
Ну, мені подобається, як воно горить.
В теорії з цим процесором вже застарілий сокет A M чотири може пожити ще від року до п'яти запросто з подібною віддяжкою, тобто затрати мінімальні для власників компів з умовними Ryzen три шістсот, три п'ятсот і так далі, якщо хочеться ще і віддяжку змінити на потужнішу, бо новий сокет — це ж нова мамка, оператива, словом, максимальні затрати. А в нас є варіант зекономити і провести дуже простий апгрейд, не треба нічого збирати. Також заразом порівняємо з п'ять сімсот ікс тільки в реальних умовах. Отже, починаємо з корпусу. Ось в цього красунчика я хочу пересадити все. Дякую пошті чи кому там. Запитаєте, навіщо? Ну тут є дві причини. Перша, те, що кохання живе три роки і тобі вже також набрид один і той же ящик. По-друге, і звісно головне, як мене дістав пил. Не встиг почистити, дивишся, кулер проца вже обріз пилюкою прямо всередині, вертушки на видув та й все інше також. Просто пилозбірник.
А пахне як.
Так, місце, можливо, в мене не дуже, куртки позаду висять, шапки всілякі, та все ж. Вирішив, що відтепер корпуси тільки з фільтрами. Взагалі-то я вже доставляв фільтр на морду, але все одно є багато місць, куди пил пробирається. От скільки тут пройшло часу з позаминулого відео, коли я все чистив, а тут знову вже є що чистити, ще й як. Жесть, коротше. Щодо нового корпусу, то це продовження дуже популярного Pure Base п'ятсот від Be Quiet, котрий застарів, а це дещо новіший п'ятсот перший. Їх є декілька модифікацій, як в мене із сіточкою попереду, або трохи глухіший. Я спочатку хотів глухіший варіант, щоб цю сітку не чистити щоразу, але бажання кращої продуваності пересилило. Єдине, що в старому більше подобається, більше ю ес бі. Часто заряджаю всілякі годинники, браслети і так далі. А тут тільки два. Зате є Type-C, хоча для мене це не актуально, бо в мене в мамки немає такого виходу. Також в старому бачимо, що ці дешеві сіточки доволі швидко втрачають вигляд, як показав час, і вимити їх важко, до речі, і випрямити також. Тут же трохи інші матеріали і принцип. Має краще тримати форму і митися. А ось і причина банкету. Доволі герметично посаджений нейлоновий фільтр, що вкупі із сіткою має пропускати менше, набагато менше пилу всередину. Знизу також бачимо великий пиловик і гумові ніжки, а на боковій кришці так, це шумка. Хочу дуже тихий, захищений від пилу П К.
І тут вертикально можна поставити віддяху при бажанні, для цього є комплект, але треба докупляти райзер. І дві сто сороковки вже є в корпусі. Це не огляд корпусу, але в телеграмі ми його обговорювали трохи. Підписуйся, якщо закулісся каналу хочеш бачити, і новини ПК Заліза. Ну і для краси і надійності я вирішив встановити три вертушки наперед, якось прикрасивши доволі консервативну морду, для цього відео в тому числі. Також Be Quiet, світлові крила ел ікс мають бути доволі тихі, чотирьохпінові, розгалуджувачі підсвітки навіть є, тому знімаю сто сороковку з морди і переставляю на видув, щоб було дві сто сороковки на видув позаду. Наперед ставлю сто двадцятки, їх три штуки якраз сюди стає, ось так це виглядає, але потім трапився epic fail. Коли ж я дістав багатостраждальну мамку, згадав, що вільних пінів під кулери всього три, а кулерів п'ять штук чотирьохпінових. Я вже стільки їх перезбирав з цими тавками, що звик до того, що завжди в них мільйон виходів під вентилятори, а тут старіша тавка трохи і все. Та й Be Quiet краще б замість розгалуджувачів підсвітки робили розгалуджувачі вентиляторів також, або клали хоча б в комплект. Коротше, не дуже.
Ну, это хуйня. Вибачте.
Пішов замовляти розгалуджувач, а поки їх вийму, але як прийде до виходу цього відео, покажу з ними також. Даремно тільки крутив, блін. Настав час змінити проц і почистити кулер. До останнього питань немає. Здоровенний, тому й тихий, і я його лишаю. Це Deepcool ей ес п'ятсот плюс. Чистити, правда, тут є що. Знімаємо радіатор і бачимо відбиток так собі, і вже де-не-де паста трішки підсохла. І ось серед цього хаосу видніється п'ять сімсот ікс. Як на мене, дуже вдалий проц, по вісім ядер, шістнадцять потоків, все ще актуальний, споживає сімдесят сім ват максимум і доволі холодний. Це одна з причин тиші всієї системи. А для мене тиша грає дуже важливу роль. Сподіваюсь, охолодження не буде шумнішим з ікс три ді, адже там ті ді пі буде вище, побачимо. Стосовно п'ять сімсот ікс три ді, то брав на Аліку за сто сорок дев'ять доларів ось в цьому магазині. Посилання також лишу. І жодних податків на митниці. Це недорого, але люди брали і за сто двадцять, і за сто десять з купонами на розпродажі, бо я брав без купона, на жаль. Знаю, що серед підписників далеко не всі купують на Аліекспрес, мабуть, відсотків дев'яносто купують в Україні, щоб швидше прийшло із гарантією. Так ось, що треба використовувати, щоб знайти найкращу ціну? Звісно ж, є каталог. Я і багато людей, що збирають П К, завжди його юзають. Ну ось, п'ять сімсот ікс о ем беремо, щоб дешевше без коробки, і тут же ось наш п'ять сімсот ікс три ді. Давайте додамо порівняння і бачимо, що в наших магазинах цих проців вистачає, а нижче ключові характеристики і головне динаміка цін, котрі прямо щоб надто змінювалися, то бачимо, що ні. Але якщо подивитися п'ять сімсот ікс, то наразі мінімальну ціну, що я знайшов, це п'ять тисяч вісімсот гривень, а ікс три ді о, ну вже дорожче, вісім тисяч п'ятсот сорок чотири гривні мінімум, що я бачив, майже на дві тисячі вісімсот гривень плюс. Є каталог, звісно, є купа фільтрів для підбору, і глянемо, що там новіші процесори для сокету AM4. А ось тут я виставляю від дешевших до дорожчих проців, і очікувано нас тут зустрічають обрубки типу вісім тисяч чотириста еф з підрізаним ел три кешем, що не цікаво. Особисто мені цікаво було перейти з п'ять сімсот ікс на сім сімсот, але як бачимо, майже десять тисяч гривень, що мені не дуже підходить, бо там вже і мамку треба, і оперативу змінювати, тому дешевше прокачати п'ять сімсот ікс три ді, ну або знову на Алік йти шукати. Словом, лишаю посилання в описі на обидва цих процесори, а ви вже дивіться. Є каталог до вашого відому, заснований в Україні ще в дев'яносто шостому році юридично, тоді ж і сайт з'явився, тож сміливо користуємося, все перевірено і допомагає вибирати. Продовжимо. Бачимо, що є пломба магазину і ніхто туди ще не лазив. Взагалі, яка головна відмінність робить ікс три ді ігровим процем, ви знаєте. Якщо у звичайного п'ять сімсот ікс тридцять два мегабайти ел три кешу, то у ікс три ді дев'яносто шість мегабайт. І саме це йому додає ігрової продуктивності. Хоча загальні частоти мають бути нижче, і в робочих моментах також він має бути трішки повільнішим, саме із-за нижчих частот. Також глянемо. Тож процик на місці, термопаста класика, ось так вона наноситься дуже легко, ніяких розтирань лопатками, бо досить рідка, і це кайф. Зверху відчищений радіатор і, звісно, вертушки. На чистку цього діла ой немало часу пішло. Ну і витягнув блок живлення Chieftec PowerPlay. Також давно служить, вісімсот п'ятдесят ват з запасом. Оверпрайс для цього заліза, що було, але зате будь-яку карту він вивозить. Включення-відключення мережі він також пережив, навіть іскріння на моїй лінії. Так, це вона, але П К, бачите, не постраждав. Такі вже не продаються в нас, трохи застаріла модель. Ну а ось так мамка виглядає вже в корпусі. Вона в нас мікро ей ті екс, але коли збиратиму новий П К, якщо в цьому корпусі, то вже з ей ті екс мамкою. Ну і жорсткий диск на шість терабайт також переставлю. Для чотири ка треба багато місця, але в новому П К, що я зберу, точно вже перейду на ем два накопичувачі, бо цей монстр то місткий, але думає комп з ним довше, особливо коли розкручується. Теж почищу зараз. А ось так виглядає вже зібраний П К, дуже строго, симетрично, стримано. Явно залізу не має бути жарко навіть з двома вертушками на видув. Щось є в цій стриманості, доволі по-дорослому виглядає. Ось так змінив корпус, почистив іначе інший новий П К. А от як почувається, зараз перевіримо. Вперше вмикаю прямо на камеру. І він живий. Очікувано, вентилятори дуже тихі.
Якщо без жорсткого диску, то П К працює зовсім безшумно.
Не те, що якийсь найменший шум є, а таке враження, що зовсім його не чути. Просто чудово. І це ще кришка відкрита, а закрити кришку, то взагалі буде супер.
Ну окей, давайте навантажимо новий проц і порівняємо продуктивність. Якщо Ryzen п'ять сімсот ікс в тесті Cinebench R двадцять споживав максимум сімдесят сім ват, то тут видно наслідки розширення теплопакету в ікс три ді, і піково це трохи більше дев'яноста шести ват. Врешті п'ять сімсот ікс трохи продуктивніший за рахунок вищої частоти, але не сильно відстав п'ять сімсот ікс три ді. Ми не будемо акцентувати на робочих програмах з ігровим процем, але як він відрендерить відео? Один і той же проект з кольорокорекцією в чотири ка. Рендер через Adobe Media Encoder. І якогось біса ПК з п'ять сімсот ікс три ді навіть трохи швидше це зробив. За три хвилини п'ятдесят вісім секунд. Проти чотирьох хвилин сім секунд у звичайного п'ять сімсот ікс. Хоча мало по ідеї бути б навпаки. Може і ті ді пі тут трохи відіграв роль, але ж ми тестуємо проце саме з коробки, без жодних змін чи розгону. І відмічу також, що в нас шістдесят чотири гіга ді ді ар чотири оперативної пам'яті з частотою три двісті. три ді Mark Time Spy – це вже про ігрову продуктивність. Цікавенна картина, просто погрішність. І цей тест не дуже, мабуть, враховує любов ігор до збільшеного ел три кешу, і ми бачимо, що ну зовсім трішки більше балів по процесору вибиває п'ять сімсот ікс, знову ж таки, за рахунок вищих частот. нуль цілих сімнадцять сотих відсотків це ні про що. А далі найцікавіше, що ж покажуть справжні ігри. Почнемо з важкенького Alan Wake два, ультрапресет, ді ел ес ес на якість і фрейм-генератор. Так, мабуть, з цією картою грала б більшість гравців. Акцентую, я буду ставити ті налаштування, котрі вибиратиме гравець із подібною картою, щоб отримати класну графіку, а не максимум кадрів. І не буду підігрувати п'ять сімсот ікс три ді, мінімізуючи упор в віддяжку. Тестуємо для людей. Отже, зі старту ми бачимо, що з ікс три ді система видає трохи більше кадрів таки, хоча тут явно близько до упору в відеокарту. Бачимо, що із п'ять сімсот ікс вона також добре навантажена. Рівень ті ді пі у відсотках, до якого доходить навантаження, можна побачити в останньому рядку. І тут видно, що трішки вище завантаження у випадку з ікс три ді, причому протягом усієї пробіжки. В середньому десь на сім кадрів вийшло більше, що на вісім цілих сорок три сотих кращий результат, ніж в п'ять сімсот ікс. Ідемо далі, Control. Максимальне налаштування без мила, тобто ді ел ес ес, і трасування променів також максимальне. І ви знаєте, я скажу, що доволі комфортно в обох випадках. Карта вантажиться фантастично, до ста відсотків ті ді пі навіть, що рідкість. Постійно червона, як бачимо, споживання доходить до максимальних двохсот вісімдесяти п'яти ват, тому різниці в еф пі ес практично немає. Отримуємо класичний упор в відеокарту. Ну, плюс один кадр в п'ять сімсот ікс три ді я навіть не хочу вважати різницею. Ось вона правда.
Донька. Ось. Але секундочку, у мене ж то монітор два ка сто шістдесят п'ять герц. Я кайфую, коли кадрів трохи за сто і плавність тоді максимальна. Тому я б додав такий D L S S на якість. О, ну ось тут різниця вже очевидна. Без упору в G P U відчувається відразу. Та ще й так, що ого-го. Я нарізаю кола максимально схоже, і доки нарізаю, хочу відмітити ще дещо. п'ять сімсот ікс три D хоч і має більший T D P, але на практиці у грі споживає, видно, менше, трохи за п'ятдесят ват. Звичайний моментами ж дістає до сімдесяти, ну на ват десять більше точно. І подивіться, яке недозавантаження карти з п'ять сімсот ікс на цих же налаштуваннях. І це дається в знаки. От і фініш. сто сорок п'ять проти ста шести кадрів на користь ікс три D, аж на тридцять шість цілих вісім десятих відсотка переваги. І це перший, скажімо так, розрив, як тузик тряпку. Кіберпанк. В телеграмі просили потестувати без D L S S та генераторів всіляких, тому давайте пресет середнє трасування променів і все. Відразу скажу, що я б так не грав. Якби вже без D L S S і генератора принципово, то й трасування треба мінімізувати або вимикати, бо п'ятдесят кадрів таке собі задоволення з картою такого рівня. Ну нічого, зате також побачимо упор в віддяжку і один відсоток low також можете порівнювати при бажанні. Трохи краще в цьому сенсі поводиться, звісно, п'ять сімсот ікс три D. Ну ось, різниця є, але лише в три кадри, п'ять і п'ятдесят шість сотих відсотка. В реальному світі я б додав собі D L S S на якість і генерацію кадрів, правда, трасування середнє, хоча можна й максимальне вже. І от тепер, де немає явного упору в відеокарту, ми бачимо перевагу ікс три D, ще й доволі відчутну. Як наслідок, сто тринадцять кадрів проти ста двадцяти чотирьох на користь ікс три D, дев'ять цілих сімдесят три сотих відсотка, що не прямо ого, але ж є. І для ярих противників мила проходжу те ж саме, але відімкнувши D L S S, лишивши лише генератор кадрів. Хоча, чесно кажучи, мила на якісному D L S S тут особливо не видно, як на мене. Ну і також перемагає ікс три D на вісім цілих п'ять десятих відсотка. Dead Space Remake. Ну тут я був здивований трохи, якщо чесно. Перша гра, в котрій перемагає п'ять сімсот ікс. Двічі перевіряв, навіть звірявся по одній і тій же кат-сцені. На один та нуль цілих один відсоток low можна не звертати уваги. Ця гра дуже фризяча, принаймні в мене фризить на всьому, на чому я запускаю. Але середня кількість кадрів вища у п'ять сімсот ікс. Цікава гра і виключення з правил. Саме цікаве, що мобільний проц, в котрого взагалі шістнадцять мегабайт ел три кешу, але він новіший, вісімдесят вісім сорок п'ять ейч ес Ryzen сім, з ним було більше кадрів, ніж з п'ять сімсот ікс і трішки менше фризів. Я навіть пройшов цю гру на міні-ПК з віддяжкою в парі, подивіться попереднє відео. Видно, що гра любить вищий буст частот. Словом, ікс три D цього разу злив на два і два відсотка. Думаю, варто трохи прискоритись, бо загальну тенденцію ми вже бачимо. Red Dead Redemption на ультра пресеті без Без D L S S. Саме так я запускав би цю гру, бо тут кадрів більше, ніж достатньо. Трасування, котре просаджує, відсутнє. ікс три D видав на одинадцять кадрів більше, або на дев'ять цілих сімдесят три сотих відсотка. Callisto Protocol. Тут хоч і ультра, але без трасування. І щось недозавантаження карти в обох випадках, якщо моніторинг не бреше. Бенчмарк видав сто дев'ятнадцять кадрів з п'ять сімсот ікс і аж сто сорок п'ять кадрів з ікс три D. І найцікавіший тест в Stalker два. Епічний пресет Quad H D з D L S S на якість і генератор кадрів. Саме так я грав на цій системі до покупки нового проца. Ну і давайте постоїмо спочатку, щоб геть однаково. Ракурс повністю той же ж після завантаження рівня. І ми бачимо, що десь на десяточку кадрів більше додає нам ікс три D. Тепер давайте пройдемося схожим чином і глянемо, як в динаміці. Просто подивимось, як йде наш герой і скільки F P S при цьому. Взагалі на дев'ять кадрів ікс три D бустанув віддяжку додатково, або на дев'ять цілих сімдесят вісім сотих відсотка. Так, друзі, все ясно. З цієї всієї какафонії, з різними налаштуваннями в різних іграх, зімітувавши звичайного юзера, підраховую і отримую, що в середньому п'ять сімсот ікс три D перемагає на дванадцять відсотків. Круто, скажете ви? Зазначу, що з іншою карточкою, в котру буде більший упор, можна отримати й меншу перевагу. Або ж навпаки, в Full H D з такою ж карточкою або якоюсь сорок вісімдесят буде більше переваги. Але ж давайте розберемося, варто воно того чи ні. На Аліку, як я казав, взяв без купона його за сто сорок дев'ять доларів. Але ж і п'ять сімсот ікс також можна купити на Аліку. Шукаю прямо зараз при вас на момент зйомки відео. І тут, ого, дев'яносто вісім доларів лише. Без купона, я також брав без купона. А це на секундочку на п'ятдесят два відсотка дешевше, ніж ікс три D. Тобто, ще раз, профіту плюс дванадцять відсотків в мене, а заплатив я на п'ятдесят два відсотки більше, ніж міг заплатити за той же п'ять сімсот ікс три D з Аліка. Звісно, завжди непропорційна ціна і продуктивність, але ж яка ваша думка? Змінилася вона чи ні? До речі, в процесі створення відео проїхали розгалуджувачі для вентиляторів, і тепер я можу показати свій П К у всій красі. Дуже сильно змінюється характер компа від таких вентиляторів. Від симетричного, строгого, спокійного робочого помічника до такого ж, але вже з ігровим підтекстом. Прямо дуже в тему. Через подвійну сітку воно якраз не дуже яскраво світить, але прикрашає і розбавляє зовнішність. А головне, не трапилось того, що я боявся. Він зовсім не додав гучності на цих обертах принаймні. Be quiet. Оце я розумію, прямо неначе новий П К.
До речі, доки я роблю це відео, бачите, пиловичок вже виконує свою функцію. П К ж працює.
У мене немов гора з плечей. Не розумію, чому я раніше швидше не змінив корпус і не парився з цією постійною чисткою. Сподіваюся, всередині буде набагато чистіше. Очевидно, що п'ять сімсот ікс вигідніше, але ж дивіться, ми ж не збираємо ПК на сокеті AM4 з нуля, правда? Ми здебільшого апгрейдимо вже те, що є. І знаєте, ставити потужну віддяжку десь плюс-мінус як моя, і ставити замість якогось умовного п'ять шістсот Ryzen п'ять сімсот ікс, ну я думаю, таке собі, якщо бажання, щоб збірка послужила довго. На п'ять сімсот ікс зараз апгрейдити свій ПК варто, якщо точно знаєте, що у вас стоятиме й далі умовна R T X тридцять шістдесят, ну або сорок шістдесят, або умовна сорок сімдесят максимум, чи аналог від A M D. Картам рівнем повище, особливо якщо цілимось на якусь п'ятитисячну Nvidia в майбутньому і компа змінювати на новий сокет не хочеться, бо дорого, взагалі компа змінювати не хочеться, то п'ять сімсот ікс три D це єдиний проц, що продовжить життя вашому ПК без вкладень у все нове. Ну а що, змінив проц і віддяжку і маєш нового звіра, грубо кажучи, ігрового звіра. Стосовно обновки, то дійсно круто. п'ять вісімсот ікс три D, по-перше, вже й не продається, а по-друге, мені трохи не подобається більшим споживанням і нагрівом, і те, що розкручував більше вентилятор башти моєї і шумніше було, а це прямо що треба під моє залізо. Коротше, хто хоче побачити в цьому ПК якусь Nvidia п'ятдесят вісімдесят і побачити, як проц офігіє від цього, welcome на канал. Та й збірки з новими картами від зелених та й червоних також не за горами, тож до зустрічі!